Казка від Марусі. Уяви собі країну, де замість хмар збита пінка, замість дощу шоколадна стружка, а вулиці пахнуть свіжим круасаном з ваніллю. Мм, ням. Це не мрія і не реклама десерту. Це Брейнот, найдивовижніший світ на планеті. Тут живуть дуже особливі персонажі: балерина Капучино, дівчинка з чашкою капучино замість голови, яка танцює навіть під грім. Шпіоніро Голубіро, голуб у темних окулярах, справжній детектив і шпигун номер один. Тралалело Тралала, тринога акула в найках, музичний шибеник, що створює ритми навіть із хрускоту вафель. Але навіть у найсолодшому світі бувають гіркі пригоди. І сьогодні якраз така історія. Пригода про пінку, що зникла. У самому серці Брейноту, міста зі смаком ванілі та виглядом десерту, жила собі чарівна дівчинка – балерина Капучино. Вона мала тіло граційної балерини, а замість голови – чашку з ароматною кавою й пишною пінкою. Одного ранку, коли вона прокинулась, сталося страшне. «Мама мія!» – вигукнула вона. «Де моя пінка?» На поверхні її чашки жодної хмаринки, ні цятки кориці, ні бульбашечки надії. «Я без пінки! Не я! Це мій настрій, моя душа!» Розгублено говорила вона, бігаючи кімнатою з ложкою в руці. Без зволікань вона викликала найкрутішого голуба Брейноту – Шпіоніро Голубіро, детектива у темних окулярах і плащі, який міг прослідкувати навіть крихту від круасана на відстані кілометра. «Сеньоріто, це серйозно», – промовив він, опустившись з неба на бісквітну підлогу. «Це не просто зникнення, це викрадення». Раптом за музичного рояля викотився хтось, хто явно не пив капучино, а з'їв його повністю. Це був Тралалело Тралала, тринога акула в найках, музичний шибеник, діджей із ритм-навігатором. «Йоу, я бачив того, хто ніс щось пінкоподібне в бік темної глибини без пінки», – вигукнув він, злегка підтанцьовуючи на третій нозі.
Це ж місце, де пінка ніколи не з'являється, злякано мовила Капучино. Саме так, серйозно кивнув Шпіоніро. Але якщо хочеш повернути себе, доведеться туди спуститися. Першою перепоною на їхньому шляху стала латте-мармеладна пустеля. Тут усе було таким липким, що навіть думки застрягали в повітрі. Карамельний пісок хлюпав під ногами, а цукрові вітри здіймали хмари ванільного пилу. Моє життя суцільна жувальна гумка, бурчав Тралалело, віддираючи третю ногу від пудрової ями. Шпіоніро Голубіро пролетів над ними з ложкопланом, підказуючи напрямок. Ще трохи, і ми вийдемо на Еспресо Каньйон. Там на них чекала друга небезпека – вибуховий запах сильної кави, що бив у носа, щипав очі й примушував чхати навіть кактуси. Пш, хф, кричали кавові гейзери, а друзі згинались навпіл. Балерина притримувала чашку на голові обома руками. У мене ледь кришка не злетіла, схлипнула вона. Зате я вже придумав новий трек «Опалені ніздрі», радів Тралалело. І ось нарешті вони дістались до найбільш зловісного місця. Темна глибина без пінки. Світло тут гасло, музика стишувалась, смак ставав гірким, навіть натхнення розчинялось у повітрі. Шпіоніро став серйозним. Тут усе зникає, навіть емоції. І, здається, саме сюди втекла твоя пінка. А може, вона не втекла? Прошепотіла Капучино. Може, я сама її загубила? З темряви вийшла постать. Дівчина, як дві краплі пінки, схожа на Капучино, але з чорною пінкою без усмішки. Її руки були повільні, мов танець у дощ. «Хто ти?» – запитала балерина. «Я ти, коли втомилась, коли не хочеш усміхатись, коли хочеш побути слабкою, але не дозволяєш собі».
Тишу порушив ритм тралалело тралала. Він увімкнув теплий біт, який провокував на обійми. Музика, що торкається не вух, а серця. Шпіоніро Голубіро дістав детективний дзеркалоскоп. Капучино подивилась у нього і побачила себе справжню, зі страхом, з втомою, з бажанням бути почутою. Вона підійшла до тіньової себе і обійняла її. Ти не страшна, ти моя частина. І тоді пінка повернулась, світла, нова, з ноткою кориці й трохи гіркоти, але вона була її. На центральній площі міста зібрався натовп. Фонтани били какао, музика заполонила повітря. Тралалело крутив новий трек. Не ідеальний? Танцюй! Шпіоніра отримав почесне перо ордену збитої пінки, а балерина Капучино танцювала новий балет «Танець неідеальності». І у ньому було все – сміх, сльози, страх і прощення. І всі в місті зрозуміли – пінка – це не про ідеальність, пінка – це про справжність. Після всіх пригод, танців, чхання в еспресо-каньйоні та липких пасток у карамельній пустелі, балерина Капучино дізналась щось дуже важливе. Вона більше не боялась бути неідеальною, бо тепер знала – сила не в тому, щоб завжди бути зручною, справжня сила в тому, щоб бути справжньою. А Шпіоніро Голубіро? Він записав новий детективний подкаст «Таємниця темного серця. Справа про пінку, страх і обійми». А тралалело тралала? Та він вже крутив новий трек у своєму триногому стилі. А тобі знайоме це почуття, коли всередині гірко, але ти все одно посміхаєшся? Можна просто зупинитися, подихати і сказати собі: «Я достатній, навіть без пінки». Кінець. Але в Брейноті кожне закінчення – це початок нової історії. А якщо ти хочеш наступну частину, підписуйся на канал, став лайк цьому відео і до зустрічі! Па-па!